Ішов, перейшов місяць по небу, та й стрівся місяць ясною зорею. Ой, зоре, зоря, де в Бога була, де в Бога була, де маєш стати? Де маєш стати у пана Івана, у пана Івана, та на його двори, на його двори, на його хати, у нього в хаті дві радості. Перша я радість сина оженити, другая радість доньку віддати, сина женити, молодця Миколку, доньку віддати, молоду Наталку. Бувай же здоровий молодий Миколко, та не сам собою, з батьком та з матір'ю, і з милим Богом, і з усім родом, Ісусом Христом, святим Рождеством.